Я вас вітаю. Для любителів попалити дизеля новий серіал. Нема фрези, є каток з дисками. Значить, запам'ятовуємо цю картину, яка є, бо зараз цієї картини вже не буде. В два сліда зараз буде дисками і зразу буде посів. Поки ще появляються ось такі грудки. Сьогодні повний бак, друга передача і погнали. Поняли, для чого кабіна? Диви, можна листя нарвати. Індик почув звук дізеля, зразу прибіг. На перший розвертаємося, на другий стартуємо. З відкритим вікном краще видно, правда? Дивимося на картину. Картина міняється на очах. А ви кажете, фреза, фреза. От я теж думаю, нафіга мені та фреза? Але буде можливість, колись куплю. Лупить добре. Тут нема що казати, подивіться, все було таке. Тут під горбочок. Буває першою, буває другою йду. Це ж не Джон Дір вам. Хоч це і китаєць. Але ж він і зробив грядочку. Я тепер опять думаю, на що мені ця фреза? Просто подивись на цю землю. Де яка ця грудочка, як 25 копійок осталась. А була. Капець, яка вона була.
В два сліда я лупанув, і тепер можна сіяти. Дивіться, як вироблена земля. Красота. Як ви думаєте, передискується оцей капусняк старий? Молодий, молодий старий капусняк? Чи не передискується, щоб бути ось таким? Можна взагалі задискувати ось це, щоб воно стало після дисковки одразу ось таким? Хто скаже? Значить, піду зараз сіяти сюди цибулю і кріп. Багато розказувати не буду, бо все одно вітер, ви нічого не чуєте. Ви просто подивіться, як виробилася ця земля. Це саме більше грудка тут. Манка стала. Сіяти сюди одне задоволення. Сіяти сюди буде одне задоволення. Посів буде відбуватися сівалкою, яка називається Вінницька. Це Вінницька сівалка, так і називається. Цибуля ось така вона. 70 гривень чекетик. Барижна фасовка така. Забрав всю, що була. Тут на 700 гривень. І 100 грам, 100 грам цибулі. Це вийде такий собі шматочок нормальний. З 60 грам, брешу, з 50 грам я колись зібрав щось 400 кіло. Може, вийде більше. 100 грам цибулі виглядає не так, як 100 грам Джек Деніелса, але теж нормально. Наступний по списку буде, значить, кріп. Дивіться зразу, бо будете ж питати, який кріп сію. Самий дешевий кріп сію. І нормально він у мене в цьому році теж виростав. Ось такий і ось такий остався. Значить, подивіться, як воно сіє. Посіяв вже три рядки, четвертий йду доверху, сюди до трактора. Земелька розроблена, що прямо можна сіяти одною рукою. Красота, красота. Зі 100 грам осталося там на дні. Бачите? Бачите чи не бачите? Ляж полеж трошки.
Значить, зі 100 грам осталося на дні. Сію я. Видно, як я сію? Сію два рядки спарених, 40 см приблизно між ними. Два рядки, 40 між ними. Капля одна кинеться ось тут посередині. Посередині між цих двох маленьких рядків. Чи як маленьких? Звичайних. Ось тут кинеться капля і ось там кинеться капля. А це буде проміжок. Не знаю навіщо він тут буде. Раніше то я сіяв ось так, от як тут ці рядки, ось ці, да? Ну, тільки тако 10 рядочків, стежечка. 10 рядочків, стежечка. Так теж сіяв, то теж нормально. Це вирішив так попробувати, не знаю, чому я так вирішив. Чомусь так вирішив. Хотів обробляти якось чи що, я не знаю. Щось мені так посіялось. Ну, можливо, що зараз я оцю мелоч в перших рядках посередині лупану. От. Значить, потім зараз візьму каток. Це все діло прикаткую. Прикаткую і накриємо агроволокном. Каплю поки розстеляти не буду. Но капля тут має бути обов'язково, тому що ніфіга не виросте. Ніфіга не виросте. Таку справу я робив, чому я. А, до речі, це ж таке питання, напевно, може виникнути у вас. Чому це я це роблю? Іменно зараз, в червні, да? Сію цибулю. Значить, дивіться, якби я знав, що мені цей городик віддадуть раніше, я би, звичайно, посіяв би раніше. Ну, так як мені його пізно віддали, і тут недалеко від дому є вода, думаю, посію щось таке корисне. Посію цибулю. Цибулю я раніше сіяв вже був на капусті, тобто ранню капусту вирізав, в кінці червня сіяв, в кінці червня. Десь на початку липня, мабуть, сіяв цибулю там, де росла капуста рання. Вода, всі діла, то була, я вже розказував колись цю історію, була і така цибуля, але в основному це така невеличка. В осінь вона пішла ще зеленою, тобто ми її, вона ще, ну, така полягала, типа, вона ще зелена була. Ми її повиривали, вона висохла, оце все засохло і вийшли такі цибульки, там більша, менша. Ну і така теж бувалося, не факт. І вона тоді пішла на зелену, щось ми з'їли, щось ми на зелену пішла. Тобто то зараз та сама ситуація. Це я насіння купив на 700 гривень. Получиться, получиться, не получиться, це ж втрати не дуже такі вже й великі. Але все одно щось получиться. Кинеться капелька, получиться, виросте, то буде на зелену, потім щоб посадити в теплиці. А якщо вдруг ще й пощастить, клімат же ж міняється зараз, то може ще й виросте і велика така товарна цибуля. А ця цибуля сорта Лісе дуже хороша вирощувати на зелену цибулю. Там дуже багато початків.
Так що луплю далі. Значить, зараз що, каткую, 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 да. Може, до мотоблока якось придумаю, щоб вчепити цей каток, там є варіанти. Не хочеться його волочити, бляха, на пузі. Зі 100 грам оце я засипав назад. Там взагалі пучку, тому що вже воно там на дні, і сівалка його не так хорошо бере, і там вилітає вже менша доза. То я його зісипав, і можна буде десь там вдома біля хати посіяти, поливати, і вже тоді можна буде скубати його зеленою цибулею, щоб їсти на осінь. Дискую ранню капусту. Час настав. Якщо толком розібратися, то нафіг та фреза. Правда? Дивіться, що воно зробило. Ну, ходив в одну сторону. Спочатку звідси сюди походив, задню здавав, потім розвернувся, туди походив. В одну сторону, бо нема де розвернутися тут, кусочок маленький. А потім вже розвернувся і назад. Тобто три рази. Три рази, і навіть сліду не видно, що тут була капуста. Реально. А тут посіяно. А тут посіяно. Зараз тільки закаткувати, придумати якось до мотоблока і все. Так що на цьому, мабуть, будемо відосик зав'язувати. Покажу ще вам цього індика, вон, дивіться, який здоровий ходить. І хай вам всім щастить.